Кредитування та перспективи розвитку. Вінницьким підприємцям, які експортують свої товари за кордон, розповіли про можливості фінансової підтримки під час війни і презентували програму доступного фінансування.
Експортна виручка для економіки – це як боєприпаси для армії. Сьогодні вкрай важлива робота кожного з вас, ваших компаній, які сьогодні виробляють, мають робочі місця, сплачують податки і приносять цю валютну виручку для держави. Від початку року 25% падіння, на жаль, мало місце, і нам потрібно його надолужити.
Виробники можуть отримати кредит на виконання експортних контрактів без застави майна. Така перспектива зацікавила місцевих бізнесменів, розповідає Михайло Ганчук. До Великої війни його підприємство займалося виробництвом мікропроцесорних приладів. Нині акцент на масовому виробництві блоків швидкої багатоканальної зарядки. Виготовляють їх для наших військових.
Ми комплектуючі всі купляємо за кордоном, для цього потрібна валюта. Валюта росте в ціні, і для того, щоб мати постійний прихід валюти, нам потрібно продавати продукцію за кордон. У нас вже є декілька продаж, декілька таких гарних сигналів. Уже здійснюються продажі за кордон, але ми хочемо, звичайно, збільшувати. І дуже добре, що є зараз така підтримка з боку держави, ну, для початку розуміння з боку держави, що потрібна допомога в експорті.
Це допоможе українським виробникам і експортерам вийти на нові європейські ринки і стати конкурентними, що важливо як для розвитку регіону, так і усієї країни.
Вінницька область завжди була експортно орієнтована, і більшість наших надходжень в бюджет від економіки було від експортно орієнтованих підприємств. Зрозуміло, що зараз під час військового стану економіка скоротилася. Такі механізми, як експортне фінансування, дуже важливі на сьогоднішній день, так як дадуть змогу підприємствам в цих складних умовах отримати фінансування.
Ми всі разом повинні всі зусилля направити на те, щоб разом збільшити економічний потенціал України і перемогти ворога.
З початком Великої війни Вінниця ж робить усе, аби економіка працювала. Місто продовжує приймати бізнес із зони бойових дій.
Якщо говорити про потенціал, ми сьогодні стали однією з кращих оаз в Україні по релокованому бізнесу. Якщо говорити в цілому, вже 138 підприємств та підприємців обрали місто Вінницю за основу для того, щоб тут свій бізнес вести. Частина з них скористалася урядовою програмою, близько 40 Решта переважно самі здійснили релокацію і вже створили на сьогоднішній день 941 нове робоче місце.
Зокрема, як розповіли у експортному кредитному агентстві, за 2 місяці роботи програми в державі профінансували вже 26 проєктів. Експортне фінансування можна комбінувати з іншими програмами державної підтримки, як от, наприклад, доступні кредити під 5, 7, 9% чи іншими.
Вінниця поглиблює міжнародне партнерство. У важкий для країни час представники німецького міста Карлсруе вийшли з ініціативою налагодити з нашою громадою побратимські стосунки. Вінницю обрали, бо маємо схожі стратегічні плани та цілі на майбутнє. На сесії міської ради депутати підтримали рішення про розвиток міжнародної співпраці. Згодом очільники обох громад підпишуть угоду про побратимство. Такі дружні відносини стануть ефективними у двосторонньому порядку, що дозволить покращити якість муніципального управління у нашому місті. Серед іншого йдеться і про підвищення комфортності міського простору та соціально-економічного клімату в обох громадах. Бізнес Вінниці і Карлсруе може співпрацювати у різних сферах. Відправною точкою партнерства теж можуть стати культурні і освітні обміни.
Це стажування студентів, це стажування в тому, або практика, скоріше всього, студентів, вони запропонували таку історію. Це стажування наших працівників, молодих спеціалістів в тих чи інших напрямках життєдіяльності міста Вінниці. Це отримання фактично, або вони готові поділитися найкращими практиками просторового розвитку, архітектурного планування, розвитку транспортної мережі, мобільності, питання екології, які пов'язані з екологією, взагалі з зеленою економікою.
Ножем у серце. На Вінниччині чоловік вбив рідну маму. Бездиханне тіло жінки у домівці знайшла її донька та одразу повідомила правоохоронцям. Поліцейські кілька годин шукали підозрюваного та врешті затримали 25-річного мешканця Бершадської громади, сина вбитої. Наразі він в ізоляторі тимчасового тримання. За вбивство може загриміти за ґрати на 15 років.
Хотів продати заборонене. У Вінниці поліція затримала 19-річного мешканця Якушинецької територіальної громади, який розкладав закладки. Правоохоронці виявили у нього 25 підготовлених згортків з наркотиками. Зі слів затриманого, закладки мав робити в районі Вишеньки та розповсюдити за допомогою додатку «Телеграм». У підозрюваного вилучили два телефони, а наркотики направили на експертизу. Закладчику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нацбанк ввів у обіг пам'ятну 10-гривневу монету на честь територіальної оборони України. В готівковий обіг її планують ввести поступово. На реверсі монети зображення тероборонівців ЗСУ і гасло «Готові до супротиву». У Нацбанку зауважили, це перша монета із тиражем у 10 мільйонів штук. Раніше Нацбанк випускав монети вдвічі меншими тиражами.
Житло в кредит під 3,7%. єОселя. Нова програма доступної іпотеки для українців запрацювала у тестовому режимі. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Ця програма дає можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском 20% та кредитуванням на строк до 20 років. Запуск програми планують вже у другій половині жовтня. Подати заявку можна буде через Дію. Першим доступні кредити почнуть видавати кадровим військовим, правоохоронцям, медикам, освітянам і науковцям.
Тариф на послуги розподілу газу для «Вінницягаз» не змінився і складає 2 гривні за куб, як і встановив держрегулятор НКРЕКП. Про це під час прес-конференції повідомили фахівці підприємства.
Було прийнято закон, яким накладено мораторій на підвищення тарифів не тільки для операторів газорозподільних мереж, але й для всіх енергетичних компаній. Було прийнято рішення про накладення мораторію на перегляд тарифів з 1 січня, і мораторій буде тривати виключно аж до півроку з моменту відміни воєнного стану.
З травня у багатьох споживачів змінився постачальник газу. Втім, на отримання послуг з розподілу це ніяк не впливає. Вінничани і надалі передають показання лічильників. На підприємстві зазначили, в оплаті послуг розподілу газу все також без змін.
З 1 по 5 число, як і раніше, сервісами 104 УА передавайте, будь ласка, показання лічильників АТ «Вінницягаз». Так само залишився без змін порядок оплати послуг розподілу газу. Термін оплати до 20 числа поточного місяця.
Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить від обсягу споживання впродовж газового року. Він тривав з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022.
Ми беремо ваше споживання за минулий газовий рік, ділимо на 12 і визначається місячна вартість плати за розподіл природного газу. Важливо зафіксувати показники, передати їх будь-яким зручним для вас чином, для того, щоб в оператора ГРМ, яким є Вінницягаз, зафіксувалися ваші дані за попередній газовий рік, і ми коректно зробили розрахунок плати за розподіл природного газу уже на 2023 рік.
Газове підприємство єдине, що забезпечує стабільність розподілу газу для майже півмільйона споживачів області. Тож працівники активно та відповідально готувалися до опалювального сезону. Реконструювали шафові газорегулюючі пункти, замінювали газопроводи на аварійних ділянках і більше ніж 2,5 тисячі комбінованих регуляторів тиску. З початку повномасштабного вторгнення окупантів «Вінницягаз» ні на день не припинив роботу.
Підготовка була надзвичайно тяжкою, але все-таки ми справилися. У нас на цей рік було заплановано 88 мільйонів витратити на підготовку системи ГРМ до початку опалювального сезону. Станом за 9 місяців на 75% ми її вже виконали.
Втім, без своєчасної сплати вінничанами за розподіл газу підготуватися до зими було би важче. Тож на підприємстві просять не баритися з оплатою. Це дозволить газовикам і надалі якісно надавати послугу.
Ми всі маємо бути свідомими, якщо ви сьогодні не платите АТ «Вінницягаз» за розподіл природного газу, то завтра АТ «Вінницягаз» не має коштів для того, щоб закупити нові лічильники, не має коштів для того, щоб заправити аварійний автомобіль. Все це впливає на нашу здатність надавати відповідні послуги, і все це впливає на вашу можливість користуватися нашими послугами.
Готові на підприємстві і до екстремальних ситуацій, пов'язаних з війною. Для цього підготували 23 аварійно-диспетчерські бригади. Всі вони пройшли відповідне навчання та забезпечені усім необхідним робочим матеріалом.
Відкриті уроки з футболу для дітей Вінниця вперше долучилась до всеукраїнського соціального проєкту. Юних футболістів привітав заступник міського голови Андрій Очеретний.
І щоб ви Україну захищали, як ви захищаєте сьогодні от кожен клаптик цього футбольного поля. Щоб в першу чергу ви захищали її на спортивних полях світу, а не на тих полях, які сьогодні на Сході.
Участь у проєкті взяли діти різного віку, незалежно від фізичної підготовки та умінь. Загалом поганяти м'яча зможуть 144 дитини.
Цей проект якби создан для дітей, які не грають в футбол, та діти, які вимушені переселенці, які діти військових ЗСУ. Це для них цей проект. Щоб вони якби діти, які не грають в футбол, щоб вони почали займатися футболом. Це для популяризації масового футболу.
Для початку футбольне поле одного з вінницьких стадіонів поділили на 12 квадратів і розповіли дітям про здоровий спосіб життя, правила виконання фізичних вправ. В перших рядах п'ятирічний любитель футболу Лео Грио. Хлопчик мріє про кар'єру тренера, а футбол обожнює не лише за емоції.
Энергию. Сильнее энергию дає. Много энергии на 100 тысяч.
І тут таки хизуються своєю вправністю.
Я даже вот так могу.
Непонятний м'яч.
Не пасе задніх і семирічна Єва акуратно веде м'яч поміж розставлених фішок. Футбол в родині дівчинки в пошані.
Бо у мене брат займався, тато займався, і мені самій захотілося.
Не менш вправна на футбольному полі і Аліса. На урок прийшла з цікавості.
Я люблю бігати. І в мене таке відчуття, як ніби я граюся.
А тут дітворі пропонують пограти в футбол не за правилами. М'яча відбивають руками.
Для того, щоб трошки збільшити уявлення дітей, що таке футбол, трошки розвивати ще мислення, щоб швидше вони приймали рішення.
Не менш важливе вміння для футболіста – пояснити свої наміри без слів.
Сидиш за партою? За партою. За парту, хорошо. Якийсь навчальний процес.
За тим, що відбувається на футбольному полі, уважно спостерігає Дарина. Серед гравців її син. У Вінниці вони через війну приїхали з Приморська Запорізької області.
Ми вдома займалися футболом. Нас тут дуже прийняли добре. Футбольний клуб «Ніва». У нас дуже гарні тренера.
Футбол – гра народна, яка об'єднує, і саме це потрібно сьогодні всім жителям Вінницької громади, переконані організатори.
Цей захід проходить під егідою УЄФА. Проводить його сьогодні обласна федерація футболу з міською владою разом.
По завершенні матчу юним футболістам подарували кепки та дипломи учасника. Відкриті уроки з футболу, окрім Вінниці, проведуть ще й в Калинівці та Хмільнику. У Подільському зоопарку новий житель. У теплому вольєрі за склом оселилась рись. Екзотичну кицю до нашого міста евакуювали з Миколаївського зоопарку. Тваринка ще зовсім маленька, невдовзі їй виповниться півроку. Наразі для тваринки облаштовують власні апартаменти. Коли ж рись стане дорослою, їй підшукають пару.